Італія. Яка ж це країна дивовижних суперечностей, правда? Тут стародавні руїни стоять поруч із сяючими вітринами модних бутиків, а політичні кризи змінюють одна одну так швидко, що за ними ледь встигаєш стежити. Отже, сьогодні спробуємо розібратися, як ця нація змогла повстати з попелу Другої світової, створити економічне диво, потім пережити терор та корупцію, і як, зрештою, один медіамагнат назавжди змінив її політичний ландшафт.
І тут, власне, головне питання. Італія – це країна, що вічно балансує на межі колапсу, чи може її справжня сила якраз у цій неймовірній здатності раз у раз відроджуватися? Щоб знайти відповідь, нам доведеться зазирнути вглиб унікального італійського політичного мислення.
Знайомтеся, ось ключ до розуміння італійської політики – черкіоботизму. Це таке мистецтво із собаками полювати і з зайцями тікати. Тобто постійно балансувати між протилежними силами, ніколи не ставаючи на чийсь бік остаточно. Бути одночасно і з Євросоюзом, і з Росією, підтримувати і великий бізнес, і профспілки. І цей принцип, повірте, пронизує буквально всю сучасну історію країни.
Ну що ж, наша історія починається з попелу Другої світової війни. Це був час, коли Італія здійснила щось неймовірне, піднялася з руїн і пережила своє перше велике відродження.
От просто подивіться на ці два кадри. Контраст вражає, правда? З одного боку – тотальне спустошення, руїни, біль, а з іншого – блискучий хмарочос, символ нової, потужної індустріальної держави. Ця трансформація відбулася з якоюсь фантастичною швидкістю.
Щоб зрозуміти масштаб дива, треба усвідомити, наскільки глибокою була прірва. Тільки вдумайтеся, 400 тисяч загиблих, промисловість ледь дихає, міста та залізниця зруйновані, а вартість життя злетіла в 25 разів. Це була точка абсолютного нуля.
А тепер подивіться на цю цифру – 6,5%. Це середнє зростання ВВП щороку. Протягом 5 років країна мчала вперед з шаленою швидкістю. У світі її випереджала лише Японія. Ось це й було те саме знамените «міраколо економіко» – економічне диво. І це змінило геть усе. Із аграрної країни Італія перетворилася на індустріального гіганта. Світ закохався в автомобілі «Фіат», друкарські машинки «Оліветті», італійський дизайн. Це був не просто економічний бум, це було народження нової, сучасної італійської ідентичності.
Але це ж Італія. І, як то кажуть, недовго музика грала. Дуже скоро повоєнна мрія почала тріщати по швах і розкладатися зсередини. Настали темні часи, часи насилля, брехні і тотальної корупції.
Історія назвала цей період свинцевими роками. І назва, на жаль, дуже влучна. Це був час, коли вулиці перетворилися на справжнє поле бою. Теракти, викрадення, політичні вбивства, вибух у Мілані, а потім шокуюче вбивство колишнього прем'єра Альдо Моро. Ці події залишили глибокий шрам на душі цілої нації і показали, якою крихкою була стабільність. А коли здавалося, що гірше вже бути не може, вибухнула ще одна бомба. Цього разу інформаційна, але не менш руйнівна. Операція під назвою «Чисті руки» розкрила таке явище, як Танжентополі, тобто місто хабарів. Виявилося, що вся політична система від міністрів у Римі до мерів маленьких містечок була пронизана корупцією.
І ось, мабуть, найстрашніше в цій історії. Це цитата з передсмертної записки одного з фігурантів справи. Він визнав свою провину, але додав, що це була не просто його помилка, це була система. Система, в якій існували всі партії. Це був не просто скандал, це був вирок цілій політичній епосі.
80%, вдумайтесь у цю цифру, 80% політичної еліти країни було просто зметено. Партії, що керували Італією десятиліттями, розсипалися на порох. Це був справжній політичний землетрус.
І от пил осів, старої системи більше немає. На її місці величезна порожнеча, політичний вакуум. І головне питання, яке зависло в повітрі – хто тепер прийде на ці руїни і підбере уламки?
І відповідь не забарилася. На сцену вийшла людина, яку ніхто не очікував побачити в політиці. Медіамагнат, мільярдер, шоумен Сільвіо Берлусконі. Він став символом наступної епохи, символом другого відродження Італії, цього разу популістського.
Так у чому ж був його феномен? А в тому, що він був усім одразу – власником медіа-імперії, успішним забудовником, власником легендарного футбольного клубу «Мілан». Він пообіцяв керувати Італією як своєю успішною компанією. І для людей, які втомилися від старих, корумпованих політиків, він виглядав ідеальним аутсайдером.
І він, треба визнати, блискуче скористався моментом. Він створив партію буквально за кілька місяців до виборів, використав свої телеканали для реклами і дав людям просту, зрозумілу обіцянку нового італійського дива. Навіть його гасло «Форца Італія! Вперед, Італія!» було взяте з лексикону футбольних фанатів і чудово спрацювало. Але з Берлусконі ніколи не було все просто. Він – це дві сторони однієї медалі. З одного боку реформатор, який справді знизив безробіття, а з іншого – нескінченна епопея скандалів, суди, звинувачення у зв'язках з мафією, сумнозвісні вечірки бунга-бунга і дуже тісна дружба з Путіним. Творець і руйнівник в одній особі.
І ось ми підходимо до найцікавішого. Після всіх цих злетів і падінь, революцій і відроджень, виявляється, що деякі фундаментальні речі в Італії, здається, ніколи не змінюються.
І це не просто спостереження. Ось що кажуть експерти. Ця цитата чудово це підсумовує. Поведінка урядів демонструє спадкоємність. Іншими словами, міняються обличчя, прапори, гасла, а суть той самий черкіобутізму залишається.
І ось вони, ці вічні виклики. По-перше, розрив між багатою промисловою північчю і біднішим півднем. По-друге, постійне балансування у зовнішній політиці, раніше між Америкою та арабським світом, тепер між Євросоюзом та Росією. І, звісно ж, корупція. Вона змінює форми, але, на жаль, нікуди не зникає. Коло замикається.
То що ми маємо у підсумку? Ця унікальна здатність Італії постійно падати і знову підніматися з попелу – це її суперсила, яка дозволяє вижити в будь-якій кризі. Чи може це її прокляття, яке прирікає вічно ходити по колу, так і не вирішуючи головних проблем? Можливо, сама суть Італії і полягає в цьому нескінченному танці на межі між величчю та хаосом.